Вже наближаються новорічні свята, проте святкувати є настрій лише у небагатьох. Особисто можу сказати за себе, в мене взагалі немає святкового новорічного настрою. І це не випадково, адже в нашій країні війна, і наші воїни знаходяться зараз у степах, і багато людей втратили житло і близьких, тож цей рік для всіх нас є важким. І саме тому я зацікавилася біографією Джоан Роулінг, яка написала усім відомого Гаррі Поттера. І хочу поділитися нею з вами. І мені здається, що вона трішечки вас розрадить та допоможе сподіватися на краще. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І я дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Патріоні та просто донатять. Я дуже вам вдячна, адже ваша підтримка дуже зараз важлива, щоб купувати книжки, щоб купувати якесь обладнання і так далі. Якщо ви хочете допомогти, то у описі є посилання на донати та на мій Патріон з ексклюзивними відео. Можете долучатися. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вийшла перша книга Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Ця книга дуже швидко стала популярною, бестселером, світовим хітом. Але що стоїть за цією книгою і яке життя було у письменниці до цього успіху? Давайте сьогодні з вами розберемося у цьому. Джоан Роулінг народилася у звичайній сім'ї, нічого такого особливого дуже з нею так надто не траплялося. Але вже у віці п'яти-шести років Джоан почала писати, написала своє перше оповідання «Кролик», до якого прийшли друзі, бо він захворів на кір. І ще писала оповідання про те, як її подруги провалюються у кролячу нору, і де кролики їх годують полуницею. Чомусь тема кроликів дуже сильно її приваблювала у дитинстві. Також Джоан отримала освіту у Ексетерському університеті і отримала ступінь бакалавра в галузі класичної філології та французької мови. І, як потім згадувала сама письменниця, частково образ Герміони Грейнджер вона списала із самої себе, адже вона дуже любила вчитися, і це для неї не було якби плюсом. Це такий образ заучки дуже сильної. До речі, письменницю дуже надихали Дікенс та Толкін, і вона дуже була великою прихильницею музики Чайковського і взагалі класичної музики. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вона поїхала в португальське місто Порту, де почала викладати англійську мову. І саме в один день з того року Коли Роулінг очікувала на потяг із Манчестера до Лондона, а він запізнювався, вона й придумала Гаррі Поттера. На той час їй було двадцять п'ять років, і вона працювала перекладачкою та секретаркою. І в одній автобіографії Роулінг зазначила, що вважає себе однією з найбільш неорганізованих людей і взагалі найгіршим секретарем у світі. Усе, що мені коли-небудь подобалося в роботі в офісі, це можливість друкувати історії на комп'ютері, коли ніхто не дивиться, казала Роулінг. Я ніколи не звертала особливої уваги на те, що обговорювалося на зборах, тому що зазвичай строчила уривки своїх останніх історій на полях блокнота або вибирала чудові імена для персонажів. І саме у той момент, коли вона очікувала на потяг, їй прийшов образ такого худенького зеленоокого хлопчика, який ще не підозрює, що він є чарівником. І на вокзалі Роулінг почала продумувати основні сюжетні повороти, імена, описи персонажів, але в неї не було ручки з собою, тому вона не могла це записати і запам'ятала, потім їхала у потязі і продовжувала це все продумувати, і вже увечір того дня почала писати перші сторінки книги про Гаррі Поттера. І у місцевому барі Роулінг познайомилася з журналістом Хорхе Арантесом, і вони одружилися, і вже в дев'яносто третьому році вони стали батьками. Але найбільш травмуючим днем у її житті стало перше січня дев'яносто першого року, коли Роулінг втратила маму. І вона розповідала у інтерв'ю і казала щодо цього, що тато подзвонив мені о сьомій годині ранку наступного дня, і я знала, що сталося ще до того, як він заговорив. Коли я бігла вниз, у мене в голові були такі паніка і шум, що я не могла усвідомити смерті моєї матері. Не минає й дня, щоб я не думала про неї, казала Роулінг. І саме через те, що у Роулінг померла мати, і вона залишилася без батьків, Гаррі у книзі він сирота, і саме через це Роулінг змогла передати дійсно відчуття Гаррі. Як це бути дитиною без батьків, як це не мати тих, хто тебе підтримує. І саме ці свої почуття вона виражала у своєму творі. Це була одна з перших травмуючих подій, яка починала цілу вервечку таких подій у житті Роулінг. І що ж відбувалося далі? У дев'яносто третьому році Роулінг з її чоловіком розлучилися, і Джоан взяла донечку і поїхала до Единбургу. І все, що мала письменниця на той час свого життя, це донечку та роман про Гаррі Поттера, який, власне, і надихав її. І тільки у цих двох речах, так скажімо, да, і був на той момент увесь сенс її життя. Роулінг мешкала на державну допомогу і писала роман про Гаррі Поттера у різних кав'ярнях, поки її донечка спала. І потім Роулінг скаже про той час. «Я не змогла б написати цю книжку, якби в мене не було кількох років, коли я була настільки бідна, наскільки це можливо у Великій Британії, не будучи безхатченком». Тобто, уявляєте, вона хіба що мала дах над головою. Її життя складалося взагалі не так, як вона собі очікувала. Як вона казала, що вона в той час повністю опустилася на дно. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Роулінг завершує свою роботу над першою книгою Гаррі Поттера. І на той час в неї вже є ідеї щодо наступних книг, і вже вони там трохи почала вона їх вже тоді. І от вона пробує піти у видавництво і представити їм свій рукопис. І на цьому її нещастя ще не завершується, адже дванадцять видавництв відмовляються приймати її твір, кажучи, що, власне, ну, це безперспективно. Взагалі, змінюйте свою роботу, бо дитячі книги багато вам успіху не принесуть. Тож щось інше напишіть, чи взагалі йдіть працювати десь. Але Роулінг не здавалася, хоча вже на той час вона пройшла і депресії, і в неї навіть з'являлися думки про суїцид. І вона зверталася потім до психотерапевта, щоб пропрацювати це все. І свій стан та переживання під час депресії вона і вклала у образи дементорів. І після цих відмов Роулінг починає співпрацювати з літературним агентом Крістофером Літлом. І саме завдяки ньому вона знаходить видавництво, яке погоджується взяти і видати її книгу. І це видавництво Блумсбері. Проте і тут не було все так просто. Якби Гаррі Поттера не побачила і не прочитала донька видавця, можливо, цю книгу ми б і не побачили на прилавках. Адже саме завдяки цій дівчинці, яка зацікавлено спитала, чи буде продовження цієї чудової книги, її батько зрозумів, що Гаррі Поттер може бути цікавим принаймні для дітей, і погодився видати її. І вже у дев'яносто дев'ятому році було продано триста тисяч копій Гаррі Поттера та Філософського камня. Ця книга стала величезним хітом. Хто б міг знати на той час, коли вона, не маючи грошей, маючи дитину, проживаючи на соціальну допомогу, хто б міг знати, що це одна із найуспішніших письменниць у світі буде. І я думаю, що і вона цього не могла знати. Її тримала тільки віра в те, що вона робить, і сподівання на краще. І пізніше Роулінг скаже, що момент, коли вона дізналася, що Гаррі Поттера будуть видавати, був одним з найкращих моментів у її житті. Тож я хочу усіх нас з вами підбадьорити і хочу сказати, що навіть тяжкі періоди нашого життя інколи Інколи нам навіть можуть допомогти здійснити наші мрії і наші бажання. Адже якщо б Роулінг не мала тих років, якщо б у неї не було таке життя, можливо, вона би не завершила цю свою книгу. Тож, я сподіваюся, що це відео трішки вас змотивувало не падати духом та братися за своє життя і пробувати щось в ньому і змінити, і щось е, зробити краще. І що ще дуже важливо, що Роулінг, коли вона отримала славу і великий успіх, і гроші, вона продовжила займатися соціальною допомогою, і вже вона тепер допомагає людям, жінкам, які залишилися одні з дітьми, людям, у яких не вистачає грошей на своє життя, безхатченкам. І вона дійсно витрачає на це свої кошти, свої сили і робить це професійно. І ще дуже важливо нам усім вміти говорити про свої проблеми, про свої почуття, не мовчати. І, можливо, це робити у письмовій формі, як це робила Джоан. Вона багато своїх проблем, травм, внутрішніх переживань змалювала і у Гаррі Поттері, і також у своєму детективі, там, де ми бачимо дівчину Робін, да, там, де Робін і Страйк, у нас є пригоди Робін і Страйк. Ми бачимо, які проходять пригоди у своєму житті Робін, і вона дуже нам, ну, мені нагадує Роулінг. Адже я знаю, що Роулінг у своєму житті пережила і насилля. Тож я вірю їй, вірю тому, що я читаю. Тож нехай Бог береже наших воїнів і нашу Україну, і все буде добре. Побачимося скоро з вами вже у наступному відео.